Доброго ранку, діти! Зараз у нас інтегроване заняття «Розвиток мовлення та культура мовленнєвого спілкування». Тема нашого заняття «Урожай на городі». Дітки, погляньте, що це у мене є? Правильно, молодці, овочі. Дітки, а де овочі ростуть? Правильно, на городі. Дітки, а які овочі круглої форми ви знаєте? Ось погляньте, це у нас правильно, помідор, він кругленький. Ось це у нас що? Капуста, правильно, вона теж кругленька. Хто це в нас? Правильно, знову помідорчик, і він кругленький. Ще в нас є вона не зовсім кругленька, а овальна картоплинка. Молодці, малятки. Давайте пригадаємо, як ми малюємо круглу форму. Ось так. Малюємо в повітрі кружечок. Молодці. А тепер я вам пропоную послухати віршик про урожай. Вірш Віри Паронової «Урожай». Слухаємо уважно. Урожай хороший в полі. Є і морква, і буряки, помідори, огірочки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Молодці, дітки, ми вже з вами послухали віршик про овочі. А тепер я вам пропоную намалювати овочі. У нас буде свій урожай на аркуші паперу. Ну що, починаємо нашу роботу? Для роботи нам знадобляться різнокольорові фарби, серветка, стаканчик з водичкою та пензлик. Починаємо нашу роботу. Дітки, почнемо ми наше малювання з помідорчика. Для цього нам потрібна яка фарба? Правильно, червоного кольору. Ми малюємо кружечок червоною фарбою та зафарбовуємо його. Лишаємо наш кружечок червоний підсихати. Тепер беремо фарбу оранжевого кольору, вмочаємо пензлика та малюємо з вами морквинку. Давайте пригадаємо, морквинка в нас ось така, зверху ширше і донизу звужується, тому я малюю таку ніби крапельку, трикутничок догори ногами і зафарбовую його оранжевим кольором.
Даю підсохнути. Дітки, в нас ще є фарба зеленого кольору. Як ви гадаєте, що ми будемо з вами малювати? Правильно, дітки, огірочок. Він у нас зеленого кольору. Миємо пензлик від оранжевої фарби, висушуємо об серветочку, мочаємо в зелений колір і малюємо огірочок. Ми малюємо ось таку дужечку, ще одну дужечку, і ми їх поєднуємо та розфарбовуємо зеленим кольором. А тепер нашим овочам потрібно домалювати хвостики. Ось подивіться, який хвостик у огірочка. Малюємо, домалюємо зелену паличку йому. І ось такий кучерявий хвостик у нього. Тепер морквинку. Ось, дітки, подивіться, в нашої морквинки ось такі листочки. Зачіска в неї є. Також мочаємо пензлик у зелену фарбу і малюємо ось такі спочатку три лінії, потім ми робимо їх товстішими і вийде зачіска для нашої моркви. А тепер давайте пригадаємо помідор. Він має ось таку панамку ніби. Ми знову макаємо пензлик у зелену фарбу, малюємо ось такий хвостик і три ось такі смужечки. І наш помідорчик готовий. Дітки, ось такі овочі вийшли у мене. А фото ваших робіт я чекаю до себе в приватні повідомлення. До побачення, до нових зустрічей!